Привіт, мене звати Олексій. Андрюха, дякую тобі за заняття. Насправді класно було. Я так коротко опишу результати, які відбулися за ці останні 2 тижні після закінчення цих занять. Ситуація була така, тобто в мене за останні півроку було досить багато фінансових викликів, мені важко було з ними справитись, тому що суми, які потрібно було витрачати, я їх просто не мав. І мені потрібно було десь ці кошти знайти. Плюс була проблема з тим, що навіть якщо в мене був якийсь перед цим період, де я міг заробляти кошти нормальні, я ніколи не міг їх відкласти. Постійно знаходилася якась причина, що я от їх витрачаю і все, я потім знову на нулях. І після цих занять Андрій розклав дуже чітко пріоритети, які мають бути в бюджеті, і саме бюджеті сім'ї, і мій сімейний бюджет просто, я би сказав, класифікувався. Тепер є конкретна структура. Мені навіть простіше завдяки цій структурі цей бюджет якось узгоджувати теж з моєю дружиною. Це дуже великий позитив. Плюс, незважаючи навіть якщо є якісь такі от виклики, що я там в якійсь, можливо, фінансовій ямі, але треба якісь одразу там гроші знайти, незважаючи на це, я все одно вмію відкладати. Навіть якщо суми невеликі, але все одно відкладаю, я бачу, що резерв росте, і це кльово, тому що є оця фінансова подушка. І я би сказав так, незважаючи на те, що до цього я багато читав книжки, літературу, я намагався якось ці фінанси там навчитися працювати, мені це не так вдавалося, як після занять з Андрієм. Як музикант я розумію, що найбільшого успіху в навчанні добиваєшся тоді, коли в тебе є не тільки література, книжки і власні заняття, а є і тренер, який може сказати: слухай, ти оце робиш правильно, оце робиш неправильно. І тоді процес навчання набагато швидше, він прискорюється. І ось моє фінансове навчання завдяки Андрію досить сильно прискорилося. І, не знаю, як бонус можу сказати, що теж за цей період, коли ми це навчання розпочали, і я навчаюся, ось пройшло кілька тижнів, я теж бачу, що моменти, де я почав теж заробляти гроші, і є просто нові якісь фінансові такі потоки, нові заробітки, на які я навіть не сподівався. І мені здається, що це теж якось так пов'язано з тим, що я просто почав бачити, де я можу заробити більше, як я можу заробити, і я конкретно тепер розумію, для чого мені ці кошти потрібні, і це кльово. Андрюха, дуже дякую тобі за цю інформацію і скажу, що ти класний вчитель, і думаю, ми скоро продовжимо. Дякую.